Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це 10-та лекція, де я розкажу вам про те, як використовувати конкуренцію в своїх цілях. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. В телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. На YouTube, можливо, як ніде більше, видно результат роботи креатора. Для цього були створені кількісні показники, за якими можна судити про значущість та популярність того чи іншого відео. На них орієнтуються як глядачі, які підбирають для себе контент, так і автори інших каналів для розуміння можливостей платформи та порівняння себе з іншими. Саме зіставлення зі своїм рівнем якості роботи над сюжетами та взаємодією з аудиторією буде правильним підходом до спостереження за іншими. Ну, точно ніяк не заздрість і прагнення повторити і стати подібними. Запитайте, що в діяльності на YouTube більше всього мотивує вас. Це процес чи результат? Спостереження за багатьма каналами від перших роликів до припинення активності проводить до висновку, що гонка їх власників за результатами стала однією з головних причин підсумкового провалу. Навіть за умови короткочасних сплесків успіху, не маючи бажання до наполегливих старань на довгій дистанції, проєкту не уникнути забуття. Потрібно отримувати задоволення від процесу, а не від результату, вираженого в доходах і цифрах на екрані. І тоді не доведеться шукати додаткові джерела мотивації, перегорати і ставити питання, чому в сусідньому саду яблука солодші. Безумовно, правильним рішенням буде визначати все нові й нові планки по якості, але не ставити величину результату на чолі. Це може привести до вигорання та зайвих розладів, особливо якщо за не від вас залежних обставин вийде гірше, ніж очікувалося. Зміна алгоритмів видачі рекомендацій, поява або навпаки зникнення ажіотажу навколо нових трендів, вихід на платформу великих медіакомпаній, що гребуть трафік лопатою – це події, що не залежать від авторів, але потенційно впливають на комфорт їх діяльності. Все, що можуть зробити автори контенту для продовження перебування на хвилі успіху, це грамотний аналіз ситуації і своєчасна адаптація своєї активності під неї. Щоб аналізувати інших, потрібно почати з їхнього визначення. Популярний спосіб – це пошук серед авторів у тій самій тематиці, а от правильний – це серед інтересів вашої цільової аудиторії.
Пам'ятаємо, що на YouTube, як і в маркетингу та бізнесі, є поняття прямих та непрямих конкурентів. Для загального розвитку ознайомтесь із термінологією. Прямі конкуренти – це компанії, які торгують подібними товарами або надають подібні послуги, і споживачі цих компаній також є схожими. Непрямі конкуренти – це підприємства, які працюють для подібних споживачів, але продають інший товар. Товар креатора – це головним чином відео. Якщо, виходячи з аналітики, вас дивляться дівчата віком 25-34 років, потрібно розуміти, що вони дивляться ще. Наприклад, ви б'юті-блогер, а ваші глядачі також дивляться тревел-влоги, кулінарні та фітнес-канали. Це такий грубий приклад, що дозволяє зрозуміти, що завойовувати увагу, що є обмеженим ресурсом, потрібно навіть відбираючи його в інших тематик. Як це зробити? Насамперед, знати інструменти. Способи можуть бути різні. З простих – це запитати напряму про інтереси в одному з відео, або в розділі «Спільнота», або у своїх соціальних мережах. Трохи заморочившись, можна досліджувати ринок, використовуючи безліч сервісів. Такі рішення, як vidIQ або TubeBuddy, також спрощують пошук контенту, що має попит. Рекомендую також користуватися крутим українським ресурсом Manifest.ua. Це великий каталог по тематикам і одночасно спільнота блогерів. Коли розібралися з суміжними нішами, шукайте їхніх лідерів і визначайте ключові для себе моменти. Зайшовши на канал, насамперед дивіться на ролики-передовики за останній місяць. Хтось робить це вручну, хтось використовує такі доповнення, як Social Blade або vidIQ, які я вже згадував. Сильно не беріть до уваги ті відео, які є частиною рубрики, що давно вже набрала популярність. Велика кількість підписників забезпечують новим сюжетам хороші показники. Вам повторити те ж саме без цього бекграунду не вдасться. Тому корисніше досліджувати точкові хіти. Пропустіть їх через ці запитання. Які інтерактивні елементи в сюжеті, які виглядають цікаво та залучливо, я можу використовувати у себе? Яка оптимальна довжина ролика? Як автор взаємодіє з аудиторією для утримання уваги та підвищення лояльності аудиторії? Що з цього стане в нагоді в моїх сюжетах? Як відбуваються заклики до підписки, лайків, переходів по кінцевих заставках та підказках? Які інструменти монтажу супроводжують це? З ким цей автор робить колаборації? Як автор прив'язує інфопривід до основного сюжету? Чи можу я так само? Окрім такого зіркового контенту, зверніть увагу на те, Як робити не треба, аналізуючи відвертих аутсайдерів. Навчайтеся не лише на успіхах, а й на помилках. Знаходячи інших авторів, корисно знайомитися не тільки з продуктами їхньої діяльності, а й з ними самими. Часто так заводять співпрацю та організовують колаборації для набору переглядів та нової аудиторії. Створення спільного контенту збільшує охоплення впізнаваності та приносить однозначну користь. Перетворюйте конкурентів на союзників і формуйте ринок інтересу до відеоконтенту спільними зусиллями.